Поки корпоративне управління в Україні ще не стало е, певним стандартом, але ми точно не зможемо з вами зайти в цивілізований світ, якщо не навчимося будувати е, такі системні речі.
Якщо на перших форумах ми обговорювали необхідність створювання рад, то зараз вже це якби у нас вже база, і ми вже обговорюємо конкретні інструменти, в тому числі по створенню комітетів.
Достатньо створена законодавча база і, в принципі, є всі умови для того, щоб все працювало дуже добре, немає політичної волі.
Я якраз би не хотіла, щоб вирішення покращення і далі корпоративного управління лежало в політичній площині. Я би хотіла, щоб це більше було державне управління.
Перший раз ми будемо говорити про комунальний сектор. Він у нас з точки зору корпоративного управління як дитина без батька.
Покроково переходячи до питання якісної корпоратизації в комунальних підприємствах, вже є речі, які можна робити зараз, і для цього є все необхідне.
Ми хочемо співпрацювати, створювати нові стандарти в управлінні комунальними компаніями і, звичайно, бути одним із серед тих, хто задає нові стандарти, слідує їм і покращує після себе те саме корпоративне управління в комунальному секторі.
Ми знаходимося в процесі формування системи корпоративного управління нашого сімейного бізнесу. Ми також вчимося і ми точно хочемо його покращувати. А потім підключаться наступні покоління і, можливо, вони внесуть свої зміни.
Національний банк не змінював загальні правила гри, просто змінив фокус а, своєї і регуляторної політики, і її спрямованості, в тому числі наглядових дій.
Наглядові ради і впроваджений механізм корпоративного управління, він досить чітко себе показав, що він працює в навіть таких ситуаціях, як, як війна, і забезпечує стабільність.
Рада підлаштувалась під ситуацію, да, для того, щоб не втратити розуміння і контроль, але ж і не завадити, да, тобто, якби швидкості якісь там прийняття рішень.
Система внутрішніх контролів побудована таким чином, що на кожному етапі діє декілька запобіжників, які зупинять те рішення, яке зможе завдати суттєвої шкоди діяльності банку.
І я хочу подякувати команді ПАКУ за неймовірну роботу, попри всі трудності, складнощі, що вони продовжують організовувати цю платформу, цей майданчик, який об'єднує професіоналів і однодумців.